Ну що ж, друзі, нарешті станеться те, чого так довго чекали військові і їхні сім'ї. В Україні через два-три місяці почнуть обговорювати тему демобілізації. Про це повідомив голова Комітету Верховної Ради України з нацбезпеки. Але чому саме через два-три місяці? Чому не зараз, чому не вчора, чому не рік назад? Чому через два-три місяці? З чим зв'язаний цей час? Е, він говорить про те, що війна показала, що військовий може воювати максимум один рік. Але попри те, вони ж і говорять, що вони почнуть тільки обговорювати демобілізацію через два-три місяці. І не в такому саме вигляді, як його чекали військові і їхні сім'ї. Під демобілізацію вони вважатимуть відпочинок на дванадцять місяців. Тобто кожен військовий, який провоював певний період часу, зможе відпочити один рік. Чи правильно це? Швидше за всього, ні. Тому що якщо людина відвоювала, вижила, я думаю, вона вже має право спокійно відпочити. Друзі, а як вважаєте ви, чи варто давати повну демобілізацію, чи так, як вони планують, у вигляді відпочинку на дванадцять місяців? Діліться своїми думками в коментарі.